Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер 527. Побудуйте графік функції. Перш ніж будувати графік функції, виконаємо деякі перетворення. Ну, по-перше, знайдемо область визначення функції. У нас дріб, ми знаємо, що знаменник не може бути рівний нулю. Отже, областю визначення функції будуть всі ікси, крім мінус одинички. Тепер в чисельнику можна помітити, що х квадрат можна винести за дужки. Х куб поділили на х квадрат, х квадрат поділили на х квадрат. Оскільки ми вже зазначили область визначення функції, то ось цей спільний множник х плюс 1 ми можемо скоротити. Отримуємо х квадрат. Будемо будувати графік. Y дорівнює х квадрат, ми знаємо, це квадратична функція, її графіком є парабола. Ось ці ключові точечки параболи ми знаємо. 0, 0, 1, 1, 2, 4, 3, 9. Так, ну і від'ємне. Мінус 1, 1, мінус 2, 4, мінус 3, 9. Так, маємо параболу. Але увага, пригадуємо, що у нас в області визначення функції було зазначено, х не може бути рівне мінус одиничці. Отже, в мінус одиничці повинна бути виколота точка. Отже, графіком буде парабола з однією виколотою точкою. Друге. Y дорівнює 4х квадрат мінус х у четвертому степені в знаменнику 4 мінус х квадрат. Також треба спочатку знайти область визначення функції. Ми бачимо, що в знаменнику у нас вираз 4 мінус х квадрат, він не може бути рівний нулю. 4 мінус х квадрат формула, різниця квадратів. Отже, буде 2 мінус х, 2 плюс х не дорівнює нулю. Отже, х не дорівнює 2, х не дорівнює мінус 2. Маємо дві виколоті точки. Але тепер нашу функцію трішки спростимо. В чисельнику х квадрат винесемо за дужки. Буде 4 мінус х квадрат. Знаменнику навіть не буду робити жодних перетворень, тому що у нас вже є спільний множник 4 мінус х квадрат. Оскільки ми область визначення функції зазначили, ми спільний множник можемо скоротити. Маємо х квадрат.
Будуємо параболу за нашими цими основними точечками. Так, отже, 0, 0, 1, 1, 2, 4, 3, 9, ну і відповідні від'ємні. Мінус 1, 1, мінус 2, 4, мінус 3, 9. Маємо параболу. Але увага! Нам треба було з області визначення функції виключити двійку і мінус 2. Отже, х рівне 2 буде виколота точечка, мінус 2 буде виколота точечка. Отже, графіком буде парабола з двома виколотими точками мінус 2 та 2. Завдання виконано.